Анна Ярославна, або ще відома як Анна Київська, донька Великого князя Київського Ярослава Мудрого, стала королевою Франції, була дуже освіченою жінкою та мала великий вплив на світову політику та культуру Франції.
Мудра, сильна, харизматична постать із золотих сторінок нашої багатовікової історії. Ольга була дружиною князя Ігоря, який правив тоді київськими землями. Після загибелі князя залишився малолітній син Святослав, а правління державою перейшло до дружини Ігоря Ольги. Після приборкання деревлян княгиня Ольга не провадила жодних воєн, а стала наводити порядок у державі, встановила норми податків, уклала торгівельну угоду з візантійським імператором Константином сьомим Багрянородним. Адже завдяки шляху з варяг у греки, який проходив через Київ по Дніпру, зростали багатство і могутність князів Русі. дев'ятсот п'ятдесят сьомого року княгиня Ольга прийняла й хрещення та намагалася зробити християнство державною релігією Русі. Правила Руссю княгиня Ольга до дев'ятсот шістдесят другого року, до повноліття сина Святослава.
Анастасія Лісовська відома усьому світу як Роксолана. В період з тисяча п'ятсот п'ятнадцятого до тисяча п'ятсот двадцятого року потрапила до татарського полону. З невільничного ринку вона потрапила до гарему султана. Вона була однією з найяскравіших правителів Османської імперії. Красуня полонила своєю вродою, розумом та освіченістю самого султана. Роксолана вільно листувалася з іноземними правителями. Заради коханої султан Сулейман заборонив татарам здійснювати набіги на Україну.
Леся Українка, справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач. Вона була відомою громадською діячкою, яка виступала за права жінок, боролася за національну незалежність України та проголошувала ідеали соціальної справедливості, публікувала статті, виступала з лекціями та активно долучалася до політичного життя. Леся Українка прожила лише сорок два роки, але за цей час встигла написати велику кількість видатних творів, які впливають на читачів навіть сьогодні. Її творчість пронизала вірою у справедливість, любов до свого народу та прагненням до свободи.
Ольга Петрівна Косач, відома всьому світу як Олена Пчілка, дитяча письменниця. Проте дуже мало хто знав, що вона була дуже видатною жінкою. Вона займалася вивченням, збиранням та укладанням фольклору. Вона зробила дуже великий внесок у розвиток вітчизняної народознавчої науки. Вона писала різні наукові статті, вона займалася видавничою діяльністю, організувала аматорський театр, а також чинила опір радянській владі, за що саме вона й була заарештована. Та, вийшовши на волю, вона не відступила від своїх ідей. Та також вона боролась за рівноправність жінок. І тому я вважаю, що усі грані наукової діяльності цієї видатної жінки ще не осмислені нами, і багато її наукових праць іще чекають свого видавця.
Катерина Білокур – українська художниця та майстриня народного декоративного живопису. Квіти, намальовані Катериною Білокур, упізнають одразу, бо вони ніби висять у повітрі і випромінюють світло. Якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї цілий світ, сказав про Білокур Павло Пікассо. Між тим, художниця, як і всі українські селянини в С Р С Р на той час, не мала навіть паспорта, однак сила її таланту була такою, що пробилася навіть крізь залізну завісу. Про картини відомої художниці заговорив увесь світ.
Олена Теліга – поетеса, силу слова якої порівнюють Лесею Українкою. Тривалий час жила в еміграції у Європі, але повернулася до України, присвятивши боротьбі за її незалежність свій талант і все своє недовге життя. У Києві Олена Теліга очолює Спілку українських письменників, редагує літературно-мистецький журнал «Літаври», організовує пункти харчування для киян, які залишилися в окупації і потерпали від голоду. Навіть під загрозою арешту і смерті Олена Теліга не залишає Київ і боротьбу за Україну. дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року Олену Телігу із чоловіком, а також увесь провідний актив ОУН, який гартувався біля неї, арештували. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року на тридцять п'ятому році життя Олена Теліга разом із її чоловіком Михайлом Телігою та іншими діячами ОУН була розстріляна німцями у Бабиному Яру.
Соломія Крушельницька – відома усьому світу оперна співачка. На її долю випала велика праця, велика слава і велика любов. Вона була дуже відомою і вільною у своїх діях, але війна і обставини зробили її заручницею радянської влади. Вона завжди наголошувала, що вона українка. У своєму будинку оперна діва влаштувала музичні вечори, співала українських пісень і навіть власноруч готувала українські страви, але в незалежній Україні не так багато встигла зробити для її пам'яті.
Ліна Костенко – видатна українська письменниця та поетеса. Є почесним професором Києво-Могилянської академії, доктором Львівського та Чернігівського університетів. Ця жінка ніколи не боялася влади та відкрито коментувала її діяльність. Вона не скорилася, коли радянська влада заборонила друкувати її твори. Вона не мовчала і не мовчить у складні для України часи. Також вона неодноразово виїжджала в зону АТО, підтримувала бійців, які боронять наші кордони. Її твори – це справжній скарб української літератури.
Ада Роговцева – Герой України, народна актриса України, відома акторка театру та кіно. За свою кар'єру зіграла багато визначних ролей. Її внесок в українську культуру безцінний. Роговцева завзято підтримує українських військових, допомагає бійцям у шпиталях та разом із колегами-акторами приїздить на фронт із театральними постановками.